В першому випадку, коли ми обираємо шлях червоної шапочки, ми пливемо за течією. Ми витрачаємо мінімальну кількість енергії на навчання своєму ремеслу, живопису, максимальну кількість грошей і енергії на досягнення цілей. Ми працюємо на продажі, на комерційний успіх. Для найлегшої моделі втілення шляху червоної шапочки ми відразу обираємо фолк-арт, наїв, фовізм, абстракцію, мікс медіа, щось в цьому дусі, і розвиваємо свій бренд, свою візуалку через відповідні ніші. Вкладаємося в гламурний лук, набиваємо руку у відповідному напрямку сучасного живопису. І коли картину продає вже харизматичність виконавця, цікава історія, бездоганний бренд, розвинутий якісний маркетинг, а не рівень майстерності художника. Тут є ризик, сірий вовк, а це ми вже знаємо хто, точно знає, як нас з'їсти, і особливо якщо ми наївні митці. Наш арт може бути наївним, а ми не можемо. Ми чітко повинні знати наші слабкості і обходити їх десятою дорогою так, щоб це виглядало елегантно, природньо, привабливо. Я стою однією ногою от на шляху червоної шапочки. Шлях червоної шапочки – це шлях актора, який блискуче виконує роль митця, при цьому настільки блискуче, що вірять усі, в тому числі і сам початківець. Ми прикидаємося, поки ми не навчимося. Але ми ніколи не зможемо перемогти в відборі на якісь серйозні премії, змагання, конкурси в академічному мистецтві саме. Тому що там, в принципі, дивляться на дипломи і на це все. Але можна досягнути успіху і на цьому шляху, і це буде зробити простіше, якщо ми знаємо прекрасно, розуміємо свої вміння і навички, і навіть не пробуємо витрачати час і подавати документи на якісь відбіри в консервативних журі. Є купа альтернативних способів підтримки образу митця, розвитку кар'єри, в тому числі виграні якісь відбори і конкурси, коли це якась премія вже на царині сучасного мистецтва або мистецтва аутсайдерів. Тут яскравим прикладом є японська художниця Яої Кусама. Вона є якраз прикладом саме в цьому напрямку.